Знімайте, знімайте.
У мене нема куди.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Пропозиція виїхати.
А як ми, це наша територія, я тут живу десять років, як я можу виїхати?
Жийте собі скільки хочете.
Ну, я живу тут, я тут приписана, як я можу з хати свої виходити?
Добре, будь ласка, очисьте територію української держави.
Це власність приватна.
Це ж моя хата, як я можу вийти?
Ваша хата в Саратові.
Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Слава навіки Богу, герой.
Слава Україні!
Слава!
Героям слава! Ми всі українці, так само я тут живу стільки років.
Я розумію, ми вас щиро просимо покинути дану територію. Де ваші попи?
Нема? Поїхали додому, що будемо робити? Служби нема, чому сидіти. А що ви будете жінками битися тут чи що?
Що що?
Що вас тримає, що вас тримає у цій церкві?
А що, проживаємо?
Ф С...
Що вас тримає?
Ф С Б. Це ж не церква.
Ф С Б?
Їх тримає Ф С Б.
Та ви собі говорите, що хочете.
А ви знаєте, що Москва нині вбиває наших дітей?
Знаємо, знаємо.
А ми при чим тут до Москви?
А ви прийшли нас вбивати.
У нас Українська православна церква.
Так, вони їх завжди прикриваються жінками.
Як звикли. Як звикли, москалі прикрилися жінками.
Там, бли, там ближче до Москви.
Нема у нас тут нікого.
Жінки, ви замість телефонів, що тримаєте, брали.